Ласка!
Любі друзі, дуже важливе термінове оголошення.
Е, а, так, е, я дуже швидко. Привіт, я Антон. А, я представник е, простору «Гараж сто двадцять сім» е, з Харкова. І сьогодні ми відкриваємо виставку і презентуємо каталог е, проєкту «Weaving». Е,
Weaving.
Суть, мені здається, досить непогано коротким текстом прописана в каталозі. Це ви можете якось так читануть. Якісь наші дуже суб'єктивні роздуми мене і моєї сокураторки Насті Хлістової ви можете почитати на стіні. Ну, ось, і мені здається, я хочу зробити зараз найважливіше, то, для чого взагалі ця презентація і це відкриття воно створено. Хочу представити людей, які тут є, які є представниками тих організацій, які були готові на такий екстрений проєкт і взагалі до співпраці, і дуже коротко про них розповісти. По-перше, це Таня.
Ти хочеш мене?
Ну, ну, стань сюди, щоб люди тебе побачили.
Ти обіцяв, ти обіцяв мене чухати.
Да, я чухаю Таню і швиденько розповідаю. Таня і Ігор, вони е, представляють організацію як дитячу мисте... мистецько те...
Художньо-театральний дитячий простір і так далі.
худ... простір, простір діяти. Вони взагалі з Києва, але зараз у Львові. Ось, і якщо вам вдруг потрібно буде якась е, співпраця з дітьми для ваших проєктів, ось звертайтеся, це дуже класні люди, які роблять дуже світлу і праведну місію.
Або ще трошки більше посидіти в рожевій кімнаті.
Або просто в рожеву кімнату сходити, да, це теж непогано. От, а, так, Юля, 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 давайте. Е, е, це Юля, Юлю теж буду чухати. Е,
Привіт, Ю.
Юля представляє Берлінер, це е, фотолабораторія і невеличка галерея. Вони зараз у Львові, взагалі вони з Одеси. Ось, і якщо вам треба буде якийсь проект з плівкою чи з технічною підтримкою для фотопроекту, чи друку, чи е, якщо ви захочете видати свій зін і надрукувати його, ось, то Берлінер вам в цьому допоможе. І мені здається, це чудово, тому що ребята дуже активні і одні з небагатьох, хто встиг дуже швидко релокуватися, приспособитися і взагалі багато всього зробити.
Якщо у, якщо у вас є, кого я кличу, і у вас є щось сказати, то можете сказати. Я ж не все знаю.
Юра, скажи, скажи.
Е, так, хто далі?
Хочеш?
Піч.
Я можу сказати.
Давайте, піч. Ви де?
Що?
Е, бі, бі. Та йдіть сюди.
Нас тут багато, якщо що, друзі. Ми всі тут приїхали.
Давай, ви про себе самі, давайте. У вас, у вас, у вас, у вас там стільки заслуг і стільки всього.
О, ну, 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 ну.
Це люди, які тримають всю Вінницю. Якщо вам що завгодно буде треба Вінниці, то це до них. От, що, концерти, виставки.
Ну, у нас є маленький простір в центрі міста, називається Піч. Це такий був підвальчик, ми його під час пандемії самостійно, е, скажімо так, відбудували, <laughs> да, да, ревіталізували.
Ревіталізували.
У нас там відбуваються і концерти, і виставки, і зараз відкрилась крамничка, і маленька кафешка. Так що, якщо ви е, у Вінниці, це собор... Ой, собор.
О, нормально.
Це Сковороди двадцять п'ять, а взагалі у нас ще є декілька проєктів, які ми до війни робили. Це були спочатку Гогольфести, знаєте про них, такі в певний момент поїхали з Києва і були в Маріуполі, Херсоні і так далі, і в Вінниці в тому числі, а потім у нас з'явився наш такий власний проєкт, це Ticket to the Sun, це фестиваль між містом і лісом, ось, ось такий Коцюбуда. <laughs> І цього року ми дуже сподіваємося, що ми його знову зробимо. Це такий дуже прикольний фест, він в закинутому дитячому санаторії відбувається, і така програма триденна, триденна, мультидисциплінарний проєкт. Ну, в принципі.
Нам пощастило просто в, в проєкті Weaving якраз вихопить Антона собі в Вінницю.
Як вихопив.
<laughs>
Це я вас, вас хопав з усіх сил.
А чому піч?
А у нас там просто в просторі, коли ми туди зайшли, там просто реально пічі стояли, навіть три. Ми їх...
Для чого?
Було три пічки.
Для чого?
А пічне опалення було в будинку просто-напросто.
А.
Ну, вже їх немає, ми їх розібрали, бо не дозволяють театральні вистави робити. <laughs> Заважають глядачам.
А, а каклі куди діли? Каклі, каклі.
А кого? Ну, типу, частково одну останню пічку ми перебудували і декоративно побудували.
На вулиці.
Да.
Каже.
Да, хороший клас.
Заїжджайте, якщо будете в Вінниці, будемо раді бачити.
Да, всім раджу. От, е, ну, е, Женя.
Так, все, ми звільняємо подіум.
<laughs> А можна без
Напевно, з, з тих, хто е, тут є, залишився тільки Hlіbzawod. Я не знаю. Ти будеш щось? Ну, Женя.
Щось будеш?
Це, це Женя.
Тебе познімати?
Е, ні, ну, коротше, про Hlібzawod ви, я думаю, дізнаєтеся.
На стіні можна почитати.
На, на стіні можна почитати, ви знаходитесь в цьому просторі, как би, думаю, що все складеться. Ось, е, всі інші організації, в них є прямий, е, пряма мова в каталогі. Е, каталоги можна брати. Е, якщо у вас є бажання, якийсь невеличкий донат за це, там є глечик для донату, е, вино. Е, все, всім дякую. Вітаю вас і нас з відкриттям.
Ти вибрав Hlібzawod, бо скорочено схоже на Х Т З? Трішки.
А! Ні, ні, ще останнє. Е, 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 оскільки, е, оскільки гараж, він зараз, вся команда розкидана майже по всій Європі, і нам дуже важкувато було робити цей проект самим, тому ми залучили двох чудових людей. Я хочу їх теж представити. Це Богдана Татаренко, вона менеджерила основну частину проекту і каталог. Якщо вам потрібен менеджмент художніх проєктів у Львові, то звертайтеся, дуже раджу. Прям все супер добре. І Аля Сігал допомагала мені з цією виставкою в Києві. Теж все, все надруковано, все привезено, все змонтовано, все чудово. Так що, якщо вам потрібна якась допомога, то теж звертайтеся. Все. Всім дякую. Так.